Так, урок. Приціл 1Г42, основний приціл далекомір 64 80. Перевіряємо далекомір по трьом цілям. Саме елементарна перевірка його. Ставимо на одиничку. Так, маса у нас включена. Далі ми переключаємо, зараз покажу. Отут є рычажок. Ось рычажок. От він іде, тоненький. Робота, проверка. Проверка — це коли ми перевіряємо систему приціла далекоміра. Робота — це коли ми на бойовому виїзді працюємо або з відкритої, або з закритої позиції. Так, ставимо його від себе на провірку. У нас основне далекомір, електроспуск, щоб скидувати дальність. Дальність скидується вистрілом ПКТ. Заміряється цим пальцем. Так, ну що, поїхали. Включаємо далекомір. Преобразователь включається автоматично. Він виключений? Включається автоматично. Електроспуск. Так, я зараз сам не зможу це зняти. Так, зараз якось спробуємо. Зараз на паузі. Так, зажимаємо контроль D. Дивимося в об'єктив і заміряємо дальність. Отак у мене показало. Далі робимо зброс ПКТ. Що далі? Переключаємо на другу ціль. На двоєчку. І повторюємо це ж саме. Зажимаємо Ctrl-D, дивимось в окуляр і зажимаємо замір цілі. Так, у нас показало 1795. Збрасуємо. Далі переключаємо на троєчку і виконуємо все ж те ж саме. Все. Тепер ставимо на одиничку. Виключаємо електроспуск. Дальномір. Виключаємо нагнітатель. І переводимо оцей флажок в роботу. Все. Значення по далекоміру на всіх трьох позиціях є у підручниках. Шукайте.